Сьогодні ми поставимо мітку на дуже вагомій і впливовій крапці, яка є на мапі Парижу, яка важлива для української історії, для світової історії. Це готель «Крійон», де свого часу вирішувалася доля України, доля незалежності України на Паризькій мирній конференції в 1919 році. Саме тут було прийнято рішення не підтримати українське прагнення України зберегти незалежну державу. Було підтримано незалежні аспірації Латвії, Литви, Естонії, Фінляндії, врешті-решт. Але в цьому чудовому готелі, в цьому прекрасному готелі, як ви це зараз бачите самі, де зараз тішаться життям люди, мешканці Парижа, туристи. І, звісно, вони не в курсі, що тут вирішувалася українська доля. Не так, як би ми цього хотіли зараз. Вирішувала це питання трійка лідерів. Головну роль відігравала, я вже казав, Рада трьох на чолі з прем'єр-міністром Великої Британії Ллойдом Джорджем, Французької Республіки Клемансо і президентом США Вільсоном. Також, звичайно, відігравала роль на конференції Рада чотирьох, ті ж самі, і плюс прем'єр Королівства Італія Орландо. Рада чотирьох найважливіші рішення приймала, власне, у готелі «Крійон». Вона там напрацьовувала, звичайно, це їхні секретарі напрацьовували, готували, а вже шефи перераховані приймали відповідне рішення. На превеликий жаль, Україна тоді свій шанс втратила. Чому на цьому готелі ми мусимо поставити мітку попри все? В першу чергу для того, щоб більше Україна ніколи не мала втрачених шансів у боротьбі за державну незалежність, особливо на тлі нинішньої війни. Тому жодна рада трьох чи чотирьох чи десятьох, які також тоді не змінять позиції, не змінять українських, європейських національних аспірацій. Ніхто не стане на перешкоді формування великої української європейської держави. Цей готель, треба пам'ятати, так, готель «Крійон» є важлива віха, важлива мітка в українській історії. З певним негативом, але ми мусимо пам'ятати, проходячи це прекрасною площею згоди, площею Конкорд. Ми дивимося на цей готель і розуміємо, що він безпосередньо пов'язаний з українським минулим, яке дало вагомий відбиток на усе українське майбутнє. Зараз це звичайний готель, дуже дорогий, дуже престижний, вже добре розташований. Відвідувачі, напевно, і не підозрюють, що 100 років тому тут вирішувалася доля Європи, тут формувалася саме Ліга націй і Організація Об'єднаних Націй, яка з неї виросла. Але тим не менше, вони тут просто бавляться, відпочивають, п'ють коктейлі і живуть. Властиво, для них це тільки місце відпочинку. Це зовсім інше, ніж для українців, мітка на їхній ментальній національній мапі. Так, це не найпозитивніша мітка на українській історичній мапі, але і із негативів також ми мусимо робити правильні висновки, не повторювати їх, не повторювати помилок. І саме цьому буде вчити ця мітка на мапі готелю «Крійон».
Якщо вам було цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайки, спонсоруйте нас.